Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Зараз дуже цікавий період на планеті Земля. Вона разом з нами переходить в іншу квантову реальність. Це завжди проходило з участю Сонця, з його вибухами, бурями і досягненнями до планети, так як зараз йде, піком буде 21.09.24. Досягненням не зовсім променів, а особливого світла, що трансформує нашу суть, душу і тіло. На землі це завжди проходило війнами, епідеміями. В кожної людини це проходить через свої стреси, розриви відносин. Тому контролюємо тут і зараз кожну свою думку, слово, діло. Відкриваю щоденник духовного блогерства. Індивідуальний прийом розбору карти дня народження і психотрансгра. Телефон буде зверху. Тому поїхали. І так, п'ятерочка, почитання духовних законів. І так, поїхали. Що заважає нам на цьому етапі? Коли знайшли це відео, тоді і потрібно вам. 6 і 2 – це буде 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, це естественно. Тобто 8, частота карми, частота наработок ваших, це родові напрацьовки, це планетарні напрацьовки. Зараз вони дуже концентрувалися, тому ви всі відчуваєте, як зараз так трошечки важко все проходить. Який тут вихід? Тобто, де плюс цієї частоти? Коли людина довіряє Всевишньому повністю, просто так, як Ісус Христос на хресті сказав, не як я, а як ти, Боже. Це іменно зараз, на даний момент, такий, ну, на планеті Земля других енергій поки немає. Можна, звісно, картами чуть-чуть уточнити, звернути увагу на нашу душу, тобто наша душа, що їй заважає. Коли ви думаєте ночі про проблему, особливо коли це про людей, які пішли з вашого життя, ваша душа страждає. Тобто на даний момент на ці енергії звернути увагу. Що буде допомагати нам на даному етапі? 6 і 1, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Душа наша. 14 – це частота душі, це частота наших емоцій навіть. Тому контроль, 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 контроль. І так, звернути на що увагу дівчаткам на себе, на себе, на себе, не плакати, не страждати, не переходити в жіночі енергії тепла, родинного тепла, думати за дітей, за майбутнє. Жінки, на даний момент ваші енергії на планеті Земля. І ви повинні витягувати це все на своїх хрупких плечах.
Так, на що звернути увагу? 4 і 2 – 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На звернути увагу на роди. Як гарно сьогодні все. Родові енергії, дуже сильні енергії з точки зрения як і негативного, то есть вони хочуть через нас всі свої бажання, думки, все, що вони їхні, ну, тобто вони хотіли би через нас це все провести. Це раз. І також на нас влияють, ми ж кожна клітиночка фонить її ними. Ми ж з крові тата і мами. Тому звернути увагу на роди. На фізичному плані це як можна звернути увагу? Тобто можна, коли у вас буде ну, якийсь, допустим, у вас важлива якась зустріч, зразу подумайте, до кого позвонити. О, там якийсь дядя, там якась тьотя. Позвонили бабушці, дідусеві, позвонили, ну, поговорили і підтягнули цю петелечку. Важливо не забувати тих, хто на тонкому плані. Коли за них ставити свічечку, у них там загоряється. От колись я читала в книгі ангелів, що навіть самих-самих там Гітлер, допустим, чи Путін буде на самому-самому низу, в самих адських енергіях. І коли за них ставить хтось свічечку, а янголи приходять, його обмивають, одівають в білі одяги і піднімають на божественну общу літургію. І вже туди душа нижче не опускається, вона потихеньку. Тобто за наших пращурів ставити треба свічечки, заказувати в храмах молитовки, панахідки заносити. За це не забувайте, на це звернути на даний момент, тому що ми – це вони. Кожна клітиночка це вони. Що, задумаємо бажання? І так, задумали бажання, я теж задумую бажання. Уху. Так, 4 і 3, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дівчатка, бути дівчатками. Чоловіки, поважати жінок. Тепер я там навіть не витягувала карти. Тут витягнемо. Дивитися на світ широко. Духовні знання получати. Хочете, хай це будуть храми. Хочете, хай це буде література. Хочете, це будуть просто духовні якісь знання. Тобто звернути увагу, легко відноситися до життя. І якщо це зв'язано, ну, тобто, якщо ви можете це через інтернет вирішити, це можна. <sighs> Щастя вам! До зустрічі!